Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, і ми вже готові розповідати про актуальні новини станом на сімнадцяту годину. В студії з вами працюватиму я, Артур Терещенко. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Від сезонної алергії страждає третина населення планети. Щоб допомогти алергікам, у Дніпрі працює перший і єдиний в Україні регіональний алергологічний центр. Його працівники – справжні експерти. Сенс роботи цього центру полягає у поєднанні всіх видів допомоги хворим на алергологічний профіль. Фахівці зазначають, що лікування сезонної алергії починається взимку, а щоб зменшити загострення, радять найперше і найважливіше – дотримуватися дієти.
Завдяки е, цим дослідженням е, вчені Європи і світу, вони зробили ці правила перехрестя. Тобто ми вже знаємо, яка молекула є причиною вашого захворювання, і знаємо продукти їжі, е, на ту їжу, в якій є ця молекула. І тому ми говоримо, неможливо це їсти. Амброзія ще не де огурці, цукіні неможливо їсти. Полин, якщо на полин, то неможливо їсти перець, капусту, часник, цибулю. Ну, не треба провіряти те, що вже доказано методом доказової медицини.
Щоб робити, що робити в разі радіаційної небезпеки у зв'язку із подіями на Запорізькій АЕС, усій Україні готуються до будь-якого можливого сценарію. На Дніпропетровщині провели масштабні навчання за участю надзвичайників, силовиків та медиків. Розгорнули евакуаційний пункт, де відпрацювали всі потрібні дії в разі аварії на АЕС. Як це відбувалося? Дивіться просто зараз.
Існує наявна загроза радіаційного забруднення.
Із гучномовців лунає попередження про небезпеку. В разі її наявності населення евакуюють до ось таких проміжних пунктів. Транспорт, яким привезли людей, миють.
Використовується водний розчин, обільно проводиться нанесення на автомобіль або особовий склад для того, щоб збити той пил, який осів на автомобілі.
Люди, які прибули із забрудненої зони, шикуються коло наметів і проходять дозиметричний контроль. Потім душ та дезінфекція. Заражений одяг та взуття лишаються в брудній зоні. Його складають у спеціальні ємності.
Такі от пункти, які ми сьогодні розгорнули, на прикладі нашого одного пункту деконтамінації, обробки населення та техніки. Загалом у нас потрібно на території області розгорнути їх дев'ять у випадку небезпеки, якщо, якщо така виникне. Плани евакуації, вони розроблені місцевими органами влади.
У чистій зоні людей зустрічають медики. Вони з'ясовують, чи є постраждалі від радіаційного опромінення та надають необхідну допомогу.
Після цього, якщо люди потребують медичної допомоги, передаємо їм ось нашим колегам-медикам, надаємо допомогу Де Ес Ен Ес, яка їм потрібна, додатково опитуємо населення для передачі інформації органам влади.
Навчання провели, аби відпрацювати всі алгоритми дій в разі, якщо станеться непоправне, адже ситуація на Запорізькій АЕС лишається напруженою і всім службам слід готуватись до будь-якого сценарію. Надзвичайники Дніпропетровщини кажуть, в них є всі необхідні спецзасоби для роботи. На озброєнні в обласного управління Де Ес Ен Ес машина радіаційно-хімічного захисту. Вона проводить розвідку рівня забруднення. Обладнання, яке тут є, здатне розрізняти наявність у повітрі більше як чотирьох сотень промислових газів та бойові отруйні речовини на відстані в десять кілометрів.
Якщо ми знаємо, що є невідомі хімічні або якісь радіаційні об'єкти, які нам потрібно визначити, приїжджає цей автомобіль, оперативна група виходить, група розвідки виходить, проводить свої аналізи. Ми можемо використовувати, у нас є міні-експрес-лабораторії, ми можемо відібрати аналізи, визначити, що це, прямо ж на місці, фактично протягом п'яти хвилин, коли ми відібрали зразки, та передати ці всі дані на лабораторії стаціонарні, які є в місті, або на перевізні лабораторії.
Головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін наголосив, панікувати не варто. Радіаційний рівень в країні нині в нормі, тож просить людей завчасно не приймати йодид калію, адже це може зашкодити здоров'ю. Він також протипоказаний людям, яким вже виповнилося сорок років. Про те, що препарат слід вживати, населенню повідомлять. Отримати його можна буде в місцевих лікарнях.
В залежності від області, в залежності від району можуть видаватися калій-йодид або завчасно, або після оголошення людина має прийти і отримати певну кількість калію-йодида. Приймається лише одна таблетка, приймається однократно, її не потрібно повторювати, не потрібно її пити місяць.
В разі небезпеки людей просять дослухатись тільки до офіційних оголошень та діяти за інструкціями. Нині ж в області все в нормі. На Дніпропетровщині розгорнуто майже шістдесят пунктів радіаційного та хімічного спостереження. Ірина Усачова, Валерій Галушка, Дніпро Ньюс.
Українські ракетно-артилерійські підрозділи завдали ударів по двох пунктах управління російських військових, а також по кількох складах з боєприпасами, засобами протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та по районах зосередження ворожої артилерії. Закріплено вогневий контроль над Каховським і Антонівським автомобільним мостами, повідомили в оперативному командуванні «Південь».
Підтверджені втрати ворога складають п'ятнадцять рашистів, три танки Т сімдесят два, зенітно-ракетний комплекс «Тор», ударно-розвідувальний безпілотник «Форпост», шість одиниць автобронетехніки та два склади боєприпасів.
Окупанти завдали ракетного удару по молочно-товарній фермі біля села Велика Білозерка на Запоріжжі. Сільськогосподарський виробничий кооператив мав назву «Росія». В результаті атаки знищено одинадцять корпусів, доїльний зал і кормоцех. Також вбито майже тисячу корів. Двоє працівників ферми зазнали поранень. Російські військові вдень знову вдарили і обстріляли Київський район Харкова, повідомив міський голова Ігор Терехов. На одному з підприємств міста виникла пожежа. Попередньо постраждали дві людини. Місія Міжнародного агентства з ядерної енергії прибула до Запоріжжя, повідомили в «Енергоатомі». Майже шість місяців на території найбільшої атомної станції Європи незаконно перебувають російські війська, які порушили сім основоположних принципів мирного використання ядерних технологій та ядерної енергії. Речник ем зе ес Олег Ніколенко заявив, що Україна робить усе можливе, щоб місія відбулася безпечно і ефективно. Для цього російські війська повинні припинити обстріли коридорів слідування делегації МАГАТЕ та не перешкоджати її діяльності на станції. Тим часом Служба безпеки України викрила масштабну корупційну схему в Де Ес Ен Ес, яка ставила під загрози життя тисячі українців. За даними ес бе у, посадовці вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації. За отриманий хабар не здійснювалася фактична перевірка пожежної безпеки. Учасники схеми – посадовці Де Ес Ен Ес України та керівники декількох регіональних підрозділів. В схемі були задіяні посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб.
Насамперед схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, А З С та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці Де Ес Ен Ес не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Таким чином, вони ставили під загрозу життя та здоров'я громадян України.
Всеукраїнська благодійна організація «Інститут місцевого розвитку» започаткувала проєкт «Добрі сусіди. Одна країна». Він реалізується на теренах Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Харківської областей. В межах діяльності передбачені консультації експертів щодо підготовки до опалювального сезону в умовах воєнних дій, а також ремонту будівель, заходи з підвищення енергоефективності, громадської безпеки та соціального захисту. Для О С Б Б передбачені гранти на проекти з поліпшення будинків та дворів. А для учнів створена безкоштовна онлайн-платформа Energy School точка орг точка ю а. Завдяки різноманітним матеріалам вони можуть опановувати знання про енергоефективність. Платформа схвалена Міністерством освіти і науки України. Дніпровський міський палац дітей та юнацтва об'єднує майже дві тисячі вихованців. Щорічно колективи закладу є переможцями і призерами всеукраїнських та міжнародних фестивалів. З початку повномасштабної війни до палацу приєдналося також чимало школярів з інших регіонів України. Аби краще познайомити дніпрян із творчістю палацу, тут влаштували день відкритих дверей.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Тематична фотозона, майстер-класи та концертна програма у міському палаці дітей та юнацтва організували свято «Ця країна чарівна і єдина в нас вона». Марія – дванадцятирічна вокалістка, займається співом у колективі в палаці вже протягом п'яти років.
Ми займаємося на кожному занятті. Сперва в нас розпівка, потім ми репетуємо пісні, а потім ми можемо посміятися з моїми друзями та поспівати та потанцювати під наші общі пісні. В нас дуже багато цікавого. Сам палац – це безумно крутий та креативний заклад, тому кожна людина знайде себе.
Єлизавета практикується у співі вже більше дев'яти років. За цей час колектив став для неї другою родиною.
Колектив «Співаночки» для мене як друга сім'я. Я тут познайомилась з найкращими дівчинками. Співали «Ой, у лузі червона калина», гімн України і будемо співати «А де любов».
Захід, присвячений Дням державного прапору та незалежності України, їх перенесли. Задля безпеки дітей також запрошували нових потенційних вихованців.
У міському палаці дітей та юнацтва дуже багато гуртків. До речі, ми з першого вересня розпочинаємо змішану форму навчання, тому що в нас є тимчасове укриття і сімдесят відсотків дітей до нас будуть приходити на заняття, де можна знайти інформацію на Фейсбуці, в Інстаграмі. Тобто ми якщо можна так сказати, дуже відомі серед позашкільних навчальних закладів.
Окрім розважальної програми від вихованців палацу, тут влаштували ярмарок, а також змагання зі збирання автоматів, був і майстер-клас з виготовлення моделі легендарного привида Києва.
Сьогодні ми трішечки змінимо даний напрям, тому на сьогодні буде куліш і, звичайно, всі кошти, які, ну, на сьогодні будуть в даної акції, вони пропонують там, де є майстер-класи, там, де вони все це виробляють, вони, звичайно, підуть і на підтримку нашим внутрішньо переміщеним особам, бо їм також нелегко зараз в цей час, бо втратили свою домівку, ну, а також це для наших воїнів.
Представники закладу кажуть, з нетерпінням чекають на нових вихованців. Вступ вільний. Достатньо лише прийти до палацу та обрати гуртки за власними інтересами. Яна Тютяєва, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс.
Потужний волонтерський спротив – це відсіч ворогу в тилу. Руками і речами першої необхідності, технікою, своєю вірою українці допомагають армії і наближають нашу перемогу. Але у той же час хтось опікується тільки власним іміджем та політичними балами. Олександр Петровський та його благодійний фонд «Солідарність» роздають у Дніпрі гуманітарку від свого імені. Але де вони її отримали?
Волонтерський фронт – це не просто отримати заявку, знайти, передати. Це складний комплекс заходів і, на жаль, заплутані виробничі ланцюги. Для декого це можливість нечесно заробити або пропіаритись. Не так давно викрили одного з фейкових волонтерів Калуша.
Горе-волонтер з Калуша, який збирав кошти військових та волонтерів, це більше двох мільйонів гривень, програв у лохотронах. Уже зібралося приблизно сорок людей, яких цей молодий чоловік обдурив на різні суми – шістдесят, сто сорок, сто сімдесят тисяч. Сьогодні він записує вибачення та просить батька повернути кошти постраждалим, а на кону були життя військових.
Я, Хемич Віталій Ігорович, прошу вибачення в кожного, хто перекидав мені кошти.
Співробітники поліції Київської області викрили шахраїв, які під виглядом посадовців збирали гроші нібито для потреб українських захисників. Двоє двадцятип'ятирічних вихідців з Дніпра упродовж двох місяців надсилали листи місцевим підприємцям від імені голови Обухівської військової адміністрації з проханням допомогти Зе Ес У. Тим часом у Дніпрі від імені фонду Олександра Петровського за версією підприємців роздають придбану коштом закордонних партнерів гуманітарку.
Я пересматривала как-то фотографии официальной странички этого фонда и обратила внимание, что те лепешки, которые получал, мы получали просто как предприниматели, от предпринимателей из Бельгии, получали для того, чтобы раздать здесь временно перемещенным лицам и военным. И потом я смотрю вот эти коробки с этими лепешками уже на фотографиях непосредственно фонда «Солидарность».
На цих фото допомога, яку Наталі і її колегам-підприємцям передали із Бельгії. Ось ті самі коробки, вже у представників фонду Петровського.
Они представляют эту помощь как э, свою, как будто бы они ее купили за свои деньги. По всему понятно было, как будто бы за свои деньги купили. Это очень неприятно, потому что м, я- и мы, ну, как бы это люди, которые себя пред- э, представляют как меценаты. Если вы меценаты, значит, вы достаточно богатые люди, которые имеют возможность э, вкладывать деньги в развитие региона и в поддержку тех людей, которые оказались э, м, э, в таком положении, что требуют такую помощь. А, Но э, этого не случилось. То есть они пропиарились на той помощи, которую дали абсолютно другие люди.
Телефонуємо до фонду «Солідарність», щоб попрохати у них коментар щодо цієї ситуації. Вже вкотре жодної відповіді. Замість допомоги – самопіар. На жаль, зловживання статусом волонтер в Україні зараз тенденція, кажуть політологи.
В дуже великій кількості е, випадків е, стається так, що люди або займаються політикою, або хочуть, хочуть займатися політикою, або піарять себе, або щось відбілюють. І при цьому допомогу, яка поступає до нас безкоштовно, е, називають своєю. Хоча насправді сам єдине, що вони роблять, це оця остання миля, тобто допомагають цій допомозі зі складу попасти до конкретних осіб.
Закордонні ЗМІ стверджують, що Олександр Петровський перебуває нині за кордоном, не на захисті України. Проте його прибічникам прославляти ім'я мецената коштом європейських волонтерів це не заважає. Отакі вони волонтери-патріоти команди Наріка Петровського. Інформаційна команда Дніпро Ньюз.
У Центрі професійного розвитку «Освітня траєкторія» організували виставку «Освітянська арт-резиденція». На ній були представлені роботи вчителів Дніпра. Серед них картини, вишиті бісером, намальовані акриловими фарбами, а також звичайним олівцем. Як пройшов захід, дивіться просто зараз.
Ця дівчинка, вона з Херсонської області. На початку червня, їй було сім місяців. Яночка. Дуже позитивна дівчинка.
Калинова Янголя. Цю картину пані Ірина написала під час повномасштабного вторгнення. Образ дитини художниця взяла з дівчинки, яку вона зустріла, коли волонтерила у Дніпровському центрі матері та дитини. На виставці представлені дев'яносто вісім робіт вчителів Дніпра. Більшість з них створені після двадцять четвертого лютого.
Вся виставка у нас присвячена саме Україні. Це мої думки про Україну. У нас є перспективи, ми запланували ще наступну вже експозицію, це вона буде присвячена вже Дню вчителя, і це вже буде будь-яка тематика.
Окрім виставки, були організовані майстер-класи з петриківського розпису, плетіння браслетів та виготовлення листівок на п'ятьох локаціях. Кожен охочий міг залишити свої почуття на дошці «Мої думки про Україну».
Нехай в нашій країні завжди буде сонечко. ен ве ка номер чотири.
Таку ініціативу залюбки підтримали школи міста, розповіли в Центрі професійного розвитку «Освітня траєкторія».
Це тільки частина робіт, які представлені, тому що люди були в відпустках. І дійсно у нас є і тематичні виставки, присвячені Україні, захисникам України, і вони будуть і подальше кожний місяць. Якась буде така змінна виставка у нас відбуватися в освітній траєкторії.
За місяць обіцяють відкрити нову виставку вже за участі музикантів. Анастасія Кайда, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують працювати, аби ви отримували перевірену та актуальну інформацію. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. А наступний випуск новин вже о дев'ятнадцятій. Тоді й побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Президент Міжнародної федерації футболу ФІФА Джанні Інфантіно Елтон Джон. Саме завдяки його дружнім і не тільки зв'язкам з світовим терористом Путіним Міжнародна федерація футболу продала російським пропагандонам права на показ матчів фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року в Катарі, що відбудеться з двадцятого листопада по вісімнадцяте грудня поточного року. Мовники країни-агресора заплатили сорок мільйонів доларів за можливість транслювати поєдинки мундіалю. В Г Т Р К, російський державний медіахолдинг, медіахолдинг і Первий, також державний російський пропагандистський телеканал, та створений «Газпромом» за указкою Путіна «Матч ТВ» складуться кожен по тринадцять мільйонів для самої ФІФА, а ще один мільйон доларів як комісійні отримала компанія «Телеспорт», яка виступила посередником у переговорах. Прикро, але ФІФА не стала йти шляхом Міжнародного олімпійського комітету, який відмовився передавати Росії та Білорусі права на трансляції Олімпійських ігор через агресію цих країн щодо України. Саме з цієї причини змагання королівських автоперегонів найпрестижнішої гоночної серії у світі «Формула один» назавжди виконала Росію зі свого календаря. Її директор Стефано Доменікалі категорично висловився щодо відновлення у майбутньому проведення етапу автоперегонів у Росії, який до цього приймало Сочі. Нагадаємо, що власником комерційних прав у «Формулі один» є американська медіакомпанія Liberty Media Corporation. І словом, і ділом. Дворазовий чемпіон ен бі ей в складі Лос-Анджелес Лейкерс Станіслав Медведенко запросив усіх бажаючих включитися у роботу з відновлення роботи спортивного комплексу «Авангард» у Києві, у який на початку березня влучив один з російських снарядів. Він попрохав прийти другого вересня о десятій годині ранку до будівлі, маючи з собою рукавички, за можливості лопати, мішки будівельні, відра та ганчірки, щоб провести прибирання, де згодом можна буде провести благодійний захід, який стане першим у ланцюжку подібних за кордоном, щоб зібрати кошти на ремонт саме цієї зали.
Форвард збірної України з футболу і спортивного клубу «Дніпро-один» Артем Довбик звернувся до керівництва останнього з проханням продати його до кінця трансферного вікна. Подібним він бажає допомогти своєму клубу заробити на продажі. Сподіваюся, що мене всі зрозуміють і вболівальники також, адже кар'єра футболіста швидкоплинна, мені зараз двадцять п'ять років і мені потрібний новий виклик. Гадаю, клуб може обирати гідну пропозицію, радий, якщо вона його задовільнить і винагородить за все добре, що спортивний клуб «Дніпро-один» для мене зробив, мовив форвард. За інформацією, дніпровці мають на руках офіційну пропозицію від восьмої команди поточного чемпіонату Туреччини Трабзонспору. Втім, найбільшою перепоною на заваді цьому трансферу, на думку турків, є тиск української влади, щоб футболісти не залишали територію країни через війну. Найближчим часом ще одна пропозиція щодо Довбика надійде від німецького Штутгарта. Раніше претендентами на форварда називали іншого представника цієї країни Аусбургу, Аусбург, який був готовий заплатити сім мільйонів євро. Та Салернітану італійці мали намір орендувати нападника з правом викупу. Натомість двадцятитрирічний лівий захисник португальської Боавішти і збірної Алжиру Яніс Амаш з французьким паспортом, ринкова вартість якого оцінюється у два мільйони євро, попри інформацію про те, що його трансфер в спортивний клуб «Дніпро-один» зірвався, все-таки туди переходить. Сума угоди складе приблизно шістсот тисяч євро. Португальський клуб також отримає відсоток від майбутнього продажу гравця. Футболіст вже пройшов медичне обстеження, офіційне повідомлення буде оголошено невдовзі. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» оголосив про участь у сезоні Суперліги дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Підтримку корабелам надав президент Слобожанського «Прометея» Володимир Дубинський, на тренувальній базі якого миколаївці готуватимуться до старту. Окрім двох вище перерахованих клубів, до змагань також готуються столичні «Будівельник» і «Київбаскет», Запоріжжя, Черкаські Мавпи та Старий Луцьк. Анна Рижикова з Дніпра посіла шосте місце у дещо незвичній для себе дистанції бігу на чотириста метрів на змаганнях у рамках етапу континентального туру з легкої атлетики, який відбувся в італійському місті Роверетто. І на закінчення про таке: офіцер сухопутних військ сімнадцятої окремої танкової криворізької бригади імені Костянтина Пістушка, майстер спорту України з військово-прикладного багатоборства Михайло Безуглий у складі збірної України став чемпіоном світу з аеронавтичного п'ятиборства, змагання якого завершилися у фінському місті Тікакоскі і проходили з таких дисциплін: стрільби, плавання з перешкодами, фехтування, вправ з м'ячем, спортивного орієнтування та смуги перешкод за стандартами НАТО. Золото, золото команда Збройних сил України здобула серед дев'яти інших країн-учасниць. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, усім миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.